От сьогодні у нас у Енергоатома є скільки від підвищення тарифів, там мільярд чи два, у них накопичено, там щось вони накопичили, там мільярд, 2 мільярда, мільярд доларів там точно є.
49 чи 50 мільярдів гривень, щось таке вони визначали.
Ну от мільярд доларів, півтора, там отак.
ТСК там рахував.
От що робити з цим мільярдом доларів? Купувати реактор в Болгарії, який я потім скажу про ці реактори, чи купити дрони сьогодні, щоб забезпечити військових необхідним дронами там і так далі. У нас таке враження, що у нас стільки грошей, що нам на зброю, на все достатньо, що уряд вважає, от у нас достатньо, ми все забезпечили. А може це так, я не знаю, може військові щось не то кажуть, що все забезпечено, і ми можемо на рахунку Енергоатома тримати мільярд доларів для закупівлі реакторів в Болгарії. Як родилась оця ідея по реакторам в Болгарії? Це от є слово таке «блуд». Поїхав президент України Володимир Олександрович Зеленський в Болгарію з візитом. А коли, я думаю, що це вони розмовляли про зброю. Бо там багато підприємств, які виробляють зброю радянського зразка і так далі. Але ми ж не можемо відкрито про це казати. Треба ще якісь питання.